Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на питання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні з нами на зв'язку і відповідатиме на всі ваші питання практик чорної та білої магії Дмитро Войт. Вітаю, Дмитро!
Добрый день, я приветствую вас.
Отож, розпочнемо. Пані Тетяна, буду щиро вдячна за вашу відповідь. Чи мобілізують сина Віталія двадцять четверте нуль дев'яте вісімдесят восьме?
Так, чи мобілізують Віталія? двадцять четверте нуль дев'яте сімдесят восьме. Чи Віталій мобілізован до армії? Так, велика ймовірність того, що він туди піде. Так.
Хм. Дякую. Доброго дня, пані Тетяна. Подивіться, будь ласка, Галина народилася сьомого нуль четвертого шістдесят другого. В мене постійні проблеми з грошима, не можу вийти з кредитів. Я вдова. Дуже дякую за вашу роботу.
Я так розумію, чи є магічні впливи на це, або які інші проблеми.
Угу.
Тут карти рекомендують їй зробити апгрейд семи енергетичних тіл, тобто зробити їй чистку. Тоді, як правило, відчиняються ці е, проблеми, уходять, да, і відчиняються фінансові потоки.
Чудово. А, так, е, чи заберуть сина на війну? Син Дмитро, двадцять перше нуль восьме вісімдесят п'ятого року.
Так. Дмитро, заберуть. Так. Е, Є ймовірність те, що він попаде до війська, але він не буде приймати е, участь у самих е, контактних е, збройних е, конфліктах. Тобто, мабуть, це буде тил, якесь тилове забезпечення.
Поїхали далі. Вітаю, Тетяна, дякую за чіткі відповіді. Живу сам двадцять два роки після розлучення у дві тисячі другому році. Після смерті доньки у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому від онкології. Хворіла десять років. Нічого не допомогла. Померла в дев'ятнадцять років. Скажіть, чи буду я в парі, чи пороблено мені? З повагою, Володимир, сімнадцяте десяте п'ятдесят п'яте.
Володимир, чи знайдеш ти собі жінку, дружину для життя?
Так, буде заручення ще.
А чи є на ньому якийсь негативний вплив, чому так трапилось в його житті з донькою?
Чи є на ньому негативний вплив? Ні, негативного впливу я не бачу, це просто таке життя. Все.
На жаль, інколи так буває. Племінник Віталій, двадцять шість років, зник безвісті на сході. Яка доля? Ще вже вкотре прошу глядачів писати все-таки дату народження, тому що подивитися надзвичайно важко без дати народження, а просто з вказанням віку. Але я впевнена, що в Дмитра це вийде.
Полон.
Угу. Чи, чи є можливість в нього повернутися з полону?
В течение одного року. За час одного року. Чи повернешся ти з полону? За один рік з полону він ще не повернеться.
Їдемо далі. Я Руслана, п'яте нуль восьме сімдесят друге. Чи вийду я заміж в цьому році? Можливо, на мені є магічний вплив, адже я двадцять шість років одинока і не можу влаштувати своє особисте життя. Дуже дякую.
Чи є на тобі магічний вплив? Чи є на тобі магічний вплив? Так, були в неї стосунки, в, якому, в яких мати цього чоловіка була проти цих стосунків. Вона е, обращалась до жінки, яка поробила їй через погост, через кладовище.
Тобто треба знімати, все-таки порадити, звернутися до майстрів, щоб зняти цю роботу, і буде шанс тоді, так?
Так, звісно.
Так, поїхали далі. Дуже переживаю, чи мобілізують єдиного внука Олега, восьме нуль перше дев'яносто п'яте.
Так. Бо є лати на ньому.
Угу. Доброго дня, Тетяно. У мене чоловік пропав безвісті рік тому. Будь ласочка, гляньте, чи повернеться він додому і де він зараз. Я ще раз дуже прошу писати імена й дати. Неможливо продивитися так. Де, поїхали далі. Турбуюсь за дочку Наталію, вісімнадцяте нуль сьоме вісімдесяте. Не складається в неї особисте життя. Чи буде в неї пара і діти? Дуже вдячні.
Наталія. Е, приблизно за перші два роки вона буде одна.
Угу.
Поки.
Поки ні, так? Доброго вечора, Танечка. Син зник безвісті, двадцять восьме одинадцяте сімдесят восьме. Олександр. Чи живий він і чи повернеться він додому?
Він мертвий, привид карта.
На жаль, також хочу зазначити нашим глядачам, що ми з майстрами дійсно стараємось допомогти вам максимально, але також, коли ви задаєте питання, тим більше такого характеру, ви маєте готові прийняти відповідь, яка істина, тому що це не завжди легко, але так як ми можемо допомогти, ми допомагаємо вам. Доброго дня, не складається з роботою, більше року не можу знайти роботу. Йосип, двадцяте нуль дев'яте вісімдесят сьоме. Я так розумію, що просять подивитися, чи знайде роботу.
Чи, чи знайде Йосип працю за один рік? Так, праця буде, але вона пов'язана з переїздом до, до іншого міста або іншої локації. Буде.
Так, доброго дня, Тетяна, дякуємо за вашу роботу. У мене запитання. Чи повернемось ми з чоловіком додому в Дні... в Дніпрорудне Запорізької області в, то... в цьому році? Запитує Таїсія.
Це дуже мало, мало ймовірно. На протязі одного року ні.
Угу. Так, э, сын Дмитрий, дванадцяте нуль сьоме дев'яносто четверте. Проблемы в отношениях с женой. Как будет дальше? Есть ли опасность для него? Ну, опасность, я так розумію, це щодо мобілізації.
Так, Дмитро. Чи буде ти мобілізований, Дмитро, чи будеш ти мобілізований до війська? Поки ще, поки ні. Поки мобілізований він не буде, в нього, до нього ще не дойдуть. Але час впливає, і в майбутньому є така ймовірність, але це не зараз.
А чому проблеми в нього з дружиною? Можна проглянути.
Так, звісно. Ой, то тут одні ссори і скандали, тут всі карти мечі. І пов'язано це е, з тим, що е, недостатньо коштів, а також е, люди охолоджені, охолодились, тобто їхні стосунки вже охолоджені друг до друга. Вони ссоряться, в них йде депресії, вони не можуть домовитися і е, вони хоч хочуть покінчити свої відносини. Тобто, так, от, тобто, просто їхній час, е, їхні стосунки охолоджені, все, вони, мабуть, скоріше всього, вони не будуть разом.
Поїхали далі. Доброго дня. Чи вдасться знайти хорошу роботу? Тетяна, сімнадцяте нуль третє вісімдесят третє. На що слід звернути увагу? Я не знаю, в яку сторону рухатися.
Чи вдасться знайти хорошу роботу за один рік? Працю Тетяна. Е, в неї є одна проблема. Е, ту працю, яку вона вибирає, вона для неї важка. А також вона вже, коли йде на працю, це показує семерка жезла, вона вже е, в своїй голові автоматично ставить ці блоки. Тобто вона вже їй не подобається, вона вже собі надумає, що вона не для неї, вона їй не подобається, вона їй не потягне, до неї там будуть погано відноситись. Тобто тут проблема конкретно психічні, які треба пропрацювати у себе в голові.
Танечка, подивіться, будь ласка, чи треба виїжджати з Харкова? Ірина, п'ятнадцяте дванадцяте шістдесят перше. Та чи може бути мобілізований син? Зараз давайте подивимося Ірину і потім скажу в дні сина. Ірина, п'ятнадцяте дванадцяте шістдесят перше. Чи варто виїжджати з Харкова?
Так, варто виїжджати з Харкова, це однозначно. У неї буде дорога.
І чи може бути мобілізований син Денис, двадцять шосте нуль п'яте вісімдесят п'яте?
Угу. Чи буде мобілізований місто війська? Так, ну, це буде мобілізований війська. Скоріше всього за так.
Так, добрий вечір, Тетяна. Пишу майже кожен ваш випуск. Чи зможу виїхати до Німеччини без проблем? Ну, це е, зверталась до мене особисто, але подивіться ще. <laughs>
Так. Іде.
Тетяна, шосте десяте тисяча дев'ятсот шістдесят друге.
Які... Е, тут іде карта кризису. По-перше, друге, карта постійних переживань о тому, що вона не може вирішити, чи треба їхати, чи не треба їхати, чи треба, чи мене обмануть, чи я там знайду роботу, чи я там знайду житло. Тобто є така ймовірність, що, скоріше всього, вона вийде, але ще потрібен деякий час, даби вона прийняла остаточне рішення. Тобто це затримка іде за те, що вона ще конкретно не вирішила. Але так, більше всього, що так.
Дякую вам за вашу працю. Подивіться, будь ласка, чи вийде моя донечка заміж. Вікторія, вісімнадцяте нуль друге дев'яносто перше.
<laughs> Сразу випала карта так.
<laughs> Ну,
З колоди, з колоди четверка жезлов сразу випала, що так однозначно.
інколи, інколи наші мами надзвичайно хвилюються, в, вганяють себе в якісь рамки, в якийсь вік. Все воно буде, як має бути. Для кожному своє, як то кажуть. Так, подивіться, будь ласка, чи дочекаюся я свого чоловіка з фронту і коли це можливо. Іван, тридцять перше нуль восьме сімдесят четверте.
Е, за один рік його дома не буде, бо є ймовірність того, що чоловік буде поранений і е, будуть е, определенні наслідки, які потягнуть за собою ця війна. Поки я не бачу, що він буде.
Так, дивимось далі.
До...
Вітаю, Танюшечка, вкотре прошу. Подивіться мого чоловіка Михайла, двадцять друге нуль восьме шістдесят дев'яте, після інсульту. Чи відновиться повністю? Чи вийде на роботу і чому інсульт?
Ні, поки він ще працювати не буде. Він точно ще працювати поки не буде. Зараз я ще скажу, який за це час. Ще буде лікуватися. І ще десь до дев'яти місяців. Десь так, до дев'яти місяців. Він ще буде непрацездатний.
Так, поїхали далі. Таня, хочу уехать на лето поработать за границу. Подскажите, пожалуйста, очень сомневаюсь. Галина, четверте одинадцяте п'ятдесят третє.
Галіна, чи варто виїхати за кордон до, за працею? Чи варто виїхати за кордон? А вона не вийде. Вона не вийде, бо вона не зможе сама е, себе переконати в цьому. Тобто вона не, не, не вирішиться це зробити. Просто не вирішить.
Інколи просто треба набратися сміливості і рішучості, щоб втілити в життя якісь свої бажання чи досягнути цілей.
Так.
А, так, моя донька Ксенія, шістнадцяте нуль п'яте вісімдесят перше. Багато років болять ноги, зайва вага. Вона каже, що відробляє карму за весь рід. І, і взагалі в неї дуже погане здоров'я. Дякую. Давайте тоді поставимо пита-, питання так. Чи відробляє Ксенія шістнадцяте нуль п'яте вісімдесят перше карму за весь рід?
Ні, це надумана інформація, бо йде захист чародія, це кажеться о том, що ніякого магічного впливу та кармічної на нього, на неї нема. Це, скоріше всього, це фізичні вади, які треба вирішувати е, через, з поміччю лікарів.
Угу. Танюшечка, вкотре прошу, подивіться мого сина Олексія, третє нуль п'яте дев'яносто друге. Чи буде мобілізований, чи жениться і чи будуть діти?
От зразу таке потрійне комбо.
Ні, мобілізований не буде, бо зброя е, слажена, тобто вона в латах. Ні, мобілізований не буде. А чи буде жінка з дітьми? Поки що мобілізований точно не буде. Жінка з дітьми в майбутньому. Так, буде одна дитина, і, скоріше всього, це буде син.
Хм. Дивимось далі. Танюша, донька, дев'яте нуль шосте вісімдесяте і е, внук двадцять четверте, не написали імен, нуль третє дві тисячі четвертого в Києві. Дуже хвилююся. Ну, незрозуміле питання, але тут дуже гарне друге питання, Рівне. Чи буде в Рівному спокійно? Адже ходять зараз багато чуток, що є у ворога плани також зайти з тієї сторони. Чи буде у Рівному спокійно?
Ні, це місто поки, поки на захисті, і ворог туди не пройде. Може бути спокійний. Там добра оборона.
Олександр. Олександр, дев'ятнадцяте десяте дев'яносто четверте. Коли одружиться і чи одружиться? Дякую.
На протязі півтора до трьох років він одружиться, але то брак буде такий, який дуже хиткий, і йому прийдеться з цією дівчиною добре попрацювати, даби його сохранити.
Угу. Тетяна, я Світлана, восьме нуль друге шістдесят сьоме, з Одеси. Подивіться, будь ласка, чи варто мені переїжджати до доньки Катерини двадцятого десятого вісімдесят п'ятого? Чи варто Світлані переїхати з Одеси до доньки?
Наразі не треба, наразі не треба, бо немає загрози, якщо вона це відчуває. Але в майбутньому, як варіант, то да. І вона, і вона і поїде до неї. Поїде, так.
Ось тут таке серйозне питання. Посмотрите, пожалуйста, почему у меня умерла дочь Ирина, одиннадцатое ноль пятое восемьдесятого. Умерла семнадцатое ноль первое две тысячи третьего. Почему Господь допустил эту смерть? Мне очень тяжело без дочери. Мама Неля запитує восьмого ноль третього шістдесят першого. Дочь была не замужем, внуков от нее нет.
А тут іде як перехвачена хвороба в неї. Вона як перехватила. Ця хвороба зв'язана з якимось, е, то лі як опухоль йшла, то лі от якийсь такий збій, що е, там почему-то він як воду набирається, організм, не може воду вона скинути. Але то не зв'я-, не пов'язано зовсім з магією ніякою. Це е, таке життя в неї було. І все. Тобто, бо магія тут зовсім ніякої не бачу. От просто це її такий час, який сплинув, і е, життя її скінчилося.
На жаль.
І все.
Тетяна, прошу, подивіться сина Сергія, чотирнадцяте нуль п'яте вісімдесят друге. Хворіє, чи є на ньому магічний вплив і чи мобілізують його?
Сергій, чи є на тобі магічний вплив? Е, то цієї жінки дуже багато зависниць її окружає. Тобто, отак от. Е, наскільки є магія, тут важко сказати, бо це краще, звісно, е, цю ситуацію більш подробно рассмотреть. Вот. Але є люди, які їх е, е, дуже багато негативу від них іде. Вот. Але чи касається це косвенно цього хлопця, поки це, ну, сказати наразі дуже важко. Отак. Далі питання, чи його мобілізують. Чи мобілізований будеш ти? Чи ти будеш не мобілізований? Ні, його не мобілізують. Він буде вдома. Не переживай.
І останнє питання на сьогодні до Дмитра. Пишу вам не вперше, навіть збилась з рахунку. Дуже переживаю за свого сина Олександра, двадцять друге нуль друге дев'яносто дев'ятий. Молю, подивіться, чи буде мобілізований. Також в нього є дівчина Настя, з якою зустрічаються е, довгий час. Чи будуть вони разом все життя?
Олександр. Олександр піде до війська сто відсотків. Чи буде він зі своєю дівчиною? Як звати?
Анастасія.
Чи будеш ти з Анастасією? Чи ти з Анастасією? Вони разом не будуть.
На жаль, на жаль, а може й на радість. Дмитро, надзвичайно вдячна вам від всіх наших глядачів за те, що знайшли час, щоб відповісти на ті питання, які так хвилюють тих, хто нас дивиться, і тих, хто за нами слідкує. Також хочу сказати, що якщо у вас є бажання поспілкуватися з Дмитром особисто, всі контакти майстра будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Будь ласка, до побачення.